Вітаю вас! У цьому випуску ми розглянемо другу частину теми «Україна в період загострення кризи радянської системи», яка включає розділи «Стан сільського господарства», «Соціальна сфера», «Освіта і наука», «Стан літератури». Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. У сімдесятих-вісімдесятих роках найменш ефективною залишалась галузь сільського господарства, хоча для його зростання було зроблено багато. Запроваджувались масштабні програми механізації і хімізації, здійснювалися роботи з меліорації тощо. За тисяча дев'ятсот сімдесят перший — тисяча дев'ятсот вісімдесятий роки в сільське господарство було вкладено двадцять сім відсотків усіх капіталовкладень в українську економіку. Однак величезні інвестиції вже не давали ніякого ефекту. Колгоспна система вже повністю себе пережила. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому — тисяча дев'ятсот сімдесятому роках обсяги виробництва продукції сільського господарства збільшилися на сімнадцять відсотків. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому — вісімдесятому роках щорічно зростали на один відсоток, у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому — вісімдесят п'ятому роках на піввідсотка. В колгоспах панувала ручна праця, а для того, щоб якось зібрати врожай, доводилось залучати городян, службовців, студентів, іноді робітників. Криза у сільському господарстві на початку вісімдесятих років призвела до зникнення значної частини продуктів харчування з прилавків міських магазинів. З'явилися черги, дефіцит, нормований продаж певних видів товарів широкого вжитку – цукор, гречка, ковбаси тощо. У більшості магазинів у селах хліб завозили та продавали один-два рази на тиждень. Розповсюдженим явищем стало приховування дефіцитних товарів продавцями, їх продаж родичам, друзям і знайомим. Реагуючи на таку ситуацію, Це Ка Ка Пе Ер Ес прийняв у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році продовольчу програму, де ставилося завдання за вісім років забезпечити населення країни основними видами продовольства. Згодом аналогічну програму було прийнято і в У Ер Ес Ер.
Однак продовольча програма провалилась. Проте резерви розвитку сільського господарства України ще не були вичерпані остаточно. У Р С Р забезпечувала власне населення продуктами харчування і залишалася головним регіоном сільськогосподарського виробництва в С Р С Р. У шістдесяті-вісімдесяті роки кількість населення збільшилася з сорока двох і чотирьох десятих мільйона у тисяча дев'ятсот шістдесятому році до п'ятдесяти двох мільйонів у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Змінився й національний склад. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році українців було сімдесят шість відсотків, росіян – шістнадцять відсотків. А у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році частка українців зменшилася до сімдесяти двох відсотків, відсоток же росіян збільшився до двадцяти двох відсотків. Упродовж тисяча дев'ятсот шістдесятого — тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого років кількість городян збільшилася з майже двадцяти мільйонів до більш ніж тридцяти трьох мільйонів осіб. Процес урбанізації загострив житлову проблему, і у черзі на житло стояли півтора мільйони сімей. Рівень життя в описуваний період суттєво покращився. Середня заробітна плата з сімдесяти восьми рублів у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році зросла до ста п'ятдесяти п'яти рублів у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Люди стали користуватися тими речами, які ще з тридцятих років були звичними на Заході. Пральні машини, холодильники та інша побутова техніка. Значні державні асигнування виділялися на охорону материнства і дитинства, виплату пенсій і стипендій. Однак сильно дошкуляв дефіцит найнеобхідніших товарів. Причиною дефіциту було те, що грошова маса за роки застою зросла більш ніж в три рази, а виробництво товарів лише у два. Товарів елементарно не вистачало. Крім того, на хвилі збільшення цін на нафту на початку сімдесятих років радянське керівництво значно збільшило імпорт необхідних товарів з-за кордону. Коли ж на початку вісімдесятих років ціни на нафту впали, керівництво значно скоротило імпорт товарів, до яких люди вже звикли. На початку сімдесятих років особливо дефіцитними були товари якісні та імпортні. Коли вони з'являлися на полицях, за ними вишиковувалися довгі черги. Пізніше в розряд дефіцитних попали звичайні товари – ковбаса, м'ясо, молочні продукти тощо.
Дуже престижними стали професії у торгівлі. У другій половині шістдесятих років в У Ер Ес Ер, як і на інших територіях Ес Ер Ес Ер, виникли підпільні виробництва у вигляді цехів, майстерень, що пропонували населенню ліві, не враховані державою товари. Організаторів цього виробництва називали цеховиками. Ці цеховики поступово опинялися у в'язницях, де стикалися зі злодіями в законі. Доволі швидко деякі злочинні авторитети почали одержувати відповідний відсоток з прибутку цеховиків. Таким чином в Україні формувалися мафіозні структури. Хоча в Ес Ер Ес Ер декларувалася рівність громадян, партійно-державна номенклатура широко користувалася привілеями у розподілі матеріальних благ. Номенклатурні верхи утворили власну закриту систему виробництва і постачання продовольством, промисловими товарами, що не знала дефіциту, черг тощо. У великих містах з'явилася мережа елітних магазинів імпортних товарів, переважно з капіталістичних країн, «Берізка». В Україні – «Каштан». В них можна було придбати різні речі тільки за іноземну валюту або за валютні чеки. Оскільки вільний обмін валюти був заборонений, за це в Карному кодексі передбачалося десять років ув'язнення, долари обмінювалися за спеціальним розпорядженням відповідних фінансових органів за офіційним курсом п'ятдесят вісім копійок за один долар. У сімдесятих-вісімдесятих роках стала поширюватися практика закупівлі за кордоном партій високоякісних товарів, призначених виключно для номенклатури. Крім того, верхи створили закриту систему медичного обслуговування і відпочинку. Нечуваного розмаху на той час набули крадіжки на підприємствах. Навіть виник такий термін «несуни», тобто ті, хто ніс з роботи додому. Якщо рядовий несун задовільнявся кількома десятками незаконно одержаних рублів, то корумпована верхівка рахувала свої прибутки мільйонами. Неефективна організація праці привела до появи так званих літунів, тобто осіб, які могли протягом року міняти кілька місць роботи. У роки застою певні зрушення відбувалися і в галузі освіти. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році була проголошена загальна обов'язкова середня освіта. Однак у другій половині шістдесятих, на початку вісімдесятих років у освіті тривав процес русифікації.
З тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року повсюдно запроваджувалося вивчення російської мови в національних дошкільних закладах для дітей з п'яти років життя. Наслідками такої політики стало скорочення частки українських шкіл в мережі загальноосвітніх навчальних закладів. У російськомовних школах навчалося шістдесят відсотків дітей. У травні тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року була введена надбавка у п'ятнадцять відсотків викладачам російської мови і літератури, що також сприяло русифікації. Академію наук У Р С Р з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року очолював Борис Патон. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році вперше у світі було здійснено зварювання алюмінію, титану та нержавіючої сталі в умовах космічного вакууму на кораблі «Союз-шість». У цей час плідно працювали вчені під керівництвом Віктора Глушкова, кібернетика, Миколи Боголюбова, теоретична фізика та інші дослідники. Видатним авіаконструктором був Олег Антонов. Микола Амосов вивчав проблеми кардіохірургії. Серед досягнень суспільних наук найпомітнішим стало видання двадцятишеститомної історії міст і сіл У Р С Р під керівництвом академіка Петра Тронька. Певним проривом була також праця археолога Михайла Брайчевського «Приєднання чи воз'єднання», де критикувалася офіційна інтерпретація Переяславської угоди. Зрозуміло, в С Р С Р вона не могла бути надрукована і вийшла друком у місті Торонто в Канаді. В галузі літератури переважна більшість українських письменників залишалась на позиціях соціалістичного реалізму. Навесні тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року почалося цькування видатного українського письменника Олеся Гончара за роман «Собор». Були піддані несправедливій критиці твори Романа Іваничука «Мальви», Володимира Дрозда «Мертва зона», Павла Загребельного «Південний комфорт» та ряд інших. Ліна Костенко шістнадцять років не могла видати жодної книги, і лише у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році вийшов її роман у віршах «Маруся Чурай». Були надруковані нові книги Миколи Вінгранівського, Івана Драча, Віталія Коротича, Дмитра Павличка та інших. Отже, друга частина лекції на тему «Україна в період загострення кризи радянської системи» завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!